Виходять команди на поле. Після міжнародної паузи повертаються Кривбас та Верес. Казав Сергій Лавриненко, що пауза пішла на користь його команді, що була можливість провести міні-збір, що була можливість попрацювати серйозно над фізикою. У Кривбаса ж головне завдання, напевно, було не збавити темп. Повернутися не гіршими, ніж вони були перед цим, ніж вони провели ось ті от шість зустрічей на старті сезону. Саме в їхньому складі найкращий футболіст української прем'єр-ліги відзначилися голами в матчі з Чорноморцем. І Станіслав, і Владислав. Дібанго на фланзі. Переступив від нього. Тепер подача на дальню стійку і забирає м'яч до рук Євген Паст. Стецьков назад. Бізімана. Навіс від нього. Боротьба Безкоровайного. Зараз Кожушко прострілює! І він знову! І він знову забиває! Третій домашній матч Кривбасу у цьому сезоні. Кількістю голів поступається виключно Шахтарю, у якого п'ятнадцять голів. Бізімана подає. Семенченко виграє верхову боротьбу, перештовхав свого опонента, але скидає м'яч на Олега Кожушка. Кожушко пробиває. Євген Паст викочує м'яч після свого сейву прямісінько на ногу Безкоровайному. Наскільки прикро для центрального захисника Вереса, який боротьбу Безкоровайного спочатку виграв. І наскільки ж прикро для їхнього голкіпера, що він, здавалось би, сейв виконав, але лишень зовсім трохи відтермінував пропущений м'яч. Яке положення поза грою, але чітко бачимо момент передачі. Він за лінію останнього захисника перебував. Вакулко як прикриває м'яч корпусом, Задерака в штрафній! І невже ця спроба пробити? Шестаков. Далі м'яч залишається у грі. Удар по воротах, сейв від Кліщука. Виручає, приймає м'яч на фланзі. Віддає далі. Хондак залишає м'яч у грі. Точно залишає. І Кліщук. Можна сказати, пощастило, можна похвалити його за гарно вибрану позицію, за те, що ногами він зреагував на цей удар від Владислава Шарая. Шарай міг. М'яч у нього в ногах. А тепер в ногах у Владислава Шарая. Шарай приймає, Шарай не встигає. За межі поля. Ось дивимося, Гайдучик. Чудова передача від нього. Владислав Шарай відразу ж приймає. Скидання в центр.
Станіслав Шарай б'є по ворота, Кліщук, сейв. А хто тут? А тут Дібанго. Стрибає. Михайло Шестаков все ж ближче до свого партнера, а не до суперника. Багато простору Станіслава Шарая. Висувається на нього Данило Безкоровайний, не встигає удар заблокувати. І Дібанго в останній момент. І Дібанго в останній момент вставляє ногу лінією. Буде пенальті. Навіс. Михайло Шестаков скидає під удар. І мені здається, це рішення буде переглянуто. Стрибає. Добре, нам показали ракурс, де видно, що в штрафній зоні відбувся контакт. Точно гра рукою. І це пенальті. Зрівняти рахунок на виїзді з Кривбасом. Кучеров пробиває. один один. І Василь Курко на правах капітана зараз, зараз заряджає свій колектив. Вимагає, аби вони зібрано продовжили цю гру, аби не довелося їм відіграватися ще раз. Тут, до речі, без уваги залишився сейв Кліщука після цього рикошету від руки Задираки. Зрозуміло, що цей сейв на гру вже не впливав спиною. Шестаков скидає на Хондака. Подача. Задирака скидає на Шевченка. Удар по ворота. Після скидання Марусича. Зараз також на дальній. Він чатує, можливо, не на дальній стійці. Задирака в штрафній. М'яч під лівою ногою. Він скидає на партнера. Удар по воротах і накриває. І встигає накрити м'яч Євген Паст. Бізімана. Його удар. Він штрафний заробив, він штрафний виконує, і м'яч летить повз дальню стійку. А до того, щоб знову вийти вперед. Навіс і Олег Кожушко спрямовує м'яч. Спрямовує м'яч. Сподівання на приємний для себе результат команди Сергія Лавриненка. Кривбас в атаці на старті другого тайму. Удар по воротах. Сейв. Після цього удару Олега Кожушка та всі підозрює, хоче забити. Спочатку необхідно його команді відзахищатися. Кучеров здалеку б'є. Удар у нього присутній. Він може до м'яча прикластися. Ми щойно... Хомченовський вибиває м'яч за межі штрафної, але в зоні підбирання. Удар здалеку. Паст відбиває м'яч в бік добивання від Приходька. І Паст тепер фіксує м'яч в руках. Добре, не перед собою. Перед собою він відбив лише один раз, тоді коли Безкоровайний додав, додав у ворота. Після цього все обік, все як має бути за книжкою, щоб незручно було добувати супернику. Приходько встигає і Лавриненко від Кучерова. І на дальній стійці просив Сергій Лавриненко. Кучеров виконує подачу жорстку, аби вона схожою на удар була. Страждав. Гарно зіграв відборі Яго Сікейра на межі чужої штрафної, м'яч під лівий удар по воротах. Кліщук все бачив.
В цей момент грав. Наперед розумів, що буде відбуватися. Змістився в кут. Лише в зону перехідних матчів підійметься. Потрібна перемога, щоб опинитися в безпечній зоні турнірної таблиці. Дібанго в штрафній, висувається на нього Паст, ворота порожні. Чи вдасться по них пробити? Вдається! І рахунок стає два один на користь Кривбаса. На, на вісімдесят п'ятій хвилині. Хрвоє Ілич отримає жовту картку, але він навіть не думає про це. Дібанго віддає на Хомченовського. Хомченовський повертає назад на Дібанго. І Дібанго виконує простріл. Чи був дотик Клима Приходька до м'яча? Чи це четвертий асист Дібанго в цьому сезоні? Чи все ж у нього гольову передачу Приходько відібрав? Хомченовський скидає на Дібанго. Ледь не вперше його не змогли втримати суперники. Компенсований час вже сплинув. Свистить про завершення цього матчу Анастасія Романюк. два один на користь команди Юрія Вернидуба. Кривбас Кривий Ріг підіймається на друге місце в турнірній таблиці. Підопічні Юрія Вернидуба здобувають чотирнадцять очок в цьому сезоні.